Вітаю вас на телеканалі «Ексклюзив». З вами програма «Національні самородки». Сьогодні до нас завітала пані Олександра. Захоплень у неї безліч. Основне – вироби з вовни. Отож вона й нас сьогодні з ними познайомить. Доброго дня, пані Олександро.
Добрий день, Тетяно.
Розкажіть, будь ласка, з чого починали, як почали займатися вовною?
Саме вовною. Ну, так, я вже сказала, що в мене багато <laughs> різних захоплень, тому нещодавно я займалась виробами, виготовляла ляльки на замовлення по фото. І один раз мене попросили виготовити ляльку, щоб там був капелюшок. Дівчинка мала бути з капелюшком. Я сказала, ну, дуже <laughs> слізно просили, що от дівчинка без капелюшків просто не ходить, що потрібен був чорненький, такий класичний. Ну і прийшлось, якби ідея виникла спробувати, ну, він був ось такий малесенький, ось, і він в мене вийшов. І так я вже потім замовила ще одну ляльку, виявилось, знов треба капелюшок. А потім вже якось так вийшло, що я почала в інтернеті дивитись, які ще є різні методи, що можна зробити з вовни. Мені дуже сподобалось. І так я почала, якось трошки переключилася вже зараз на вовну. Ось, і працюю зараз з вовною.
Скажіть, будь ласка, що треба, щоб от народження цієї сумочки, от який процес, сама технологія? Розкажіть, будь ласка.
Ну, технологія взагалі, як вовна, як її щепити між собою і як вона виглядає, я можу, в принципі, показати, який матеріал і сам принцип, чому, що робиться з цією вовною. Значить, ось, наприклад, вовна виглядає насправді початковий її ось такий вигляд. Або, наприклад, ось в такому вигляді вона є. Значить, це гребінна лента називається, стрічка гребінна, а це кардачос, тобто по-другому вата. Ось є різні, значить, це тоньше для тоненьких речей, а це більш грубше для таких речей, як, наприклад, великі сумки або взуття. Ця вовна тонесенька, це австралійський меринос, вона добре до, наприклад, до тіла, вона не кусається, тому з нього виготовляють шарфики, рукавички і таке, що можна, жилетки і так далі. Ось. Для того, щоб щепити ці волокна між собою, ну, наприклад, я можу таку легенду версії, звідки ж з'явилося перше валяння з вовни. Кажуть, що воно було описано ще в Біблії, коли на Ноєвому ковчезі, ви знаєте, що плило багато різних тварин. Серед них були і вівці. Коли овеча шерсть падала на землю, то по ній ходили всі тварини і якби топтали потрошки, і шерсть між собою щіплялася. Тому що якщо ви побачите навіть передачі про Ну, реклами шампуні навіть звичайні, коли показують волосся у збільшеному вигляді, то воно має такі зазубринки. Ось то принцип валяння заключається в тому, щоб ці волосинки одна з одною щепилися за ці зазубринки. І тоді вони щепляються, вовна сама щепляється між собою і виходить ось така тканина. Ну, така, виходить, повсть, по українській мові називається повсть. Ось, ну, для того, щоб виготовити, наприклад, сумку, взагалі будь-яку річ, треба знати, що вовна під час звалювання вона зменшується в розмірах. Тому якщо ви хочете виготовити будь-яку річ, ви повинні спочатку розрахувати відсоток увалювання. Тобто спочатку треба виготовити зразочок невеличкий, розкласти. Крім того, є різні, в залежності від того, що ви хочете отримати, наприклад, на взуття треба розкласти 8 шарів вовни. Наприклад, якщо ви хочете тоншу річ виготовити чи шарфик, 1, 2, 3 шари, тобто в залежності від ситуації. І в залежності від того, скільки шарів буде, і буде коефіцієнт звалювання теж різний. Тому, наприклад, якщо ви хочете виготовити якусь річ, робите викрійку, збільшуєте її приблизно, це треба збільшити на коефіцієнт 1,4-1,5 разів. Технологія збільшення взагалі будь-якої викрійки теж описана, це треба, в принципі, так розібратися і все. Ось, коли вже готова викрійка, то вже можна тоді починати робити. Якщо це однослойна річ, наприклад, така як от шарфик, або, наприклад, різні квіточки, да, то один шар. Ви просто викладаєте її. Зараз я покажу, на чому викладають. Значить, така пухирчата плівочка, вона завжди в супермаркетах різних будівельних продається. Ось. Якщо дуже тонка річ потрібно зробити, викладають її з тильної сторони, тому що тут, щоб не заважали ці пухирчики. А якщо потрібно виготовити більш грубо, то можна зверху. Що це дає? Коли ви валяєте, ви використовуєте мило і воду. І воно не дає розпливатися, розтікатися по столу, вода, ці пухирчики затримують рідину. Значить, якщо це однослойна, одношарова розкладка, ми робимо не одношарова, а взагалі річ така, ну, просто якби один шар, то ми викладаємо просто. Якщо ж це річ така, наприклад, як сумочка, ви бачите, що вона якби з двох шарів складається по бокам у нас, якщо роздивитися, то ніде швів немає. Так? Ось як вона виготовляється. Значить, тоді береться такий спеціальний, робиться викрійка з такого матеріалу, який називається теж в будівельних матеріалах подложка під ламінат. Вона є різної товщини. Це зараз у нас викрійка саме взуття. І, наприклад, це взуття 37 розміру. Тобто, да, ось якщо ми, ну, це 39-й, здається, у нас розмір. От наскільки ще більше вона зменшиться, тому що я ж кажу, це викрійка ще й замала для цього взуття. Тобто, насправді, якщо це жилет, то викрійка сама на жилета на звичайному столі не поміщається. Щоб ви приблизно собі уявляли об'єми, які площу розкладки. Ось. Наприклад, береться ось така викрійка, да, якщо вона двохслойна, і вона розкладається, шерсть, замилюється, розкладається з усіх боків, і вона появляється, ну, якби з двох сторін, а всередині викрійка. І коли ми трошки щепляємо ці волокна, відбувається звалювання, потім ми робимо надріз, де потрібно. Якщо це сумка, то ми надріз робимо зверху сумки, наприклад, викрійки. Якщо це взуття, зверху, там, де має взуватись нога, викройка, виймається викрійка і виходить ось таке взуття. Звичайно, його потім треба покласти на колодочку взуттєву. Це може бути як дерев'яна, так і ось пластмасові, чи вони поліуретанові, такі продаються спеціальні. І вже потім довалювати або руками, милити, валяти, або потім ще й добивати, наприклад, різними молоточками, так само, як виготовляють звичайні валянки, от такі, які ми знаємо. Ось. Ну, чим прикрашати можна? Значить, дуже багато різних волокон є для того, щоб виріб був не просто так шерсть однотонна і все. По-перше, краще використовувати декілька, не один колір, тому що однокольорний виріб буде, ну, трошки так виглядіти не так в виграшному світлі. Ось, наприклад, якщо навіть взуття подивитися, да, здається, що вони просто такі, ну, чорні, да, але вони з двох шарів. Всередині я завжди кладу інший колір, якийсь контрастний, наприклад, зверху сіренький.
Фіолетовий, а тут сіренький.
Він перемішується, причому цей сіренький теж не сіренький, а меланж. Меланж, між іншим, дуже добре звалюється, чомусь краще, ніж інші. Він змішаний, ось бачите, якщо тут близько, то він з двох кольорів складається. Є меланжі різних, як би так скажемо, співвідношень одного кольору до іншого. Ось. Також, якщо ми подивимось, то дуже добре, коли ми на виріб прикладемо, приваляємо різні декоративні волокна. Якщо ми, наприклад, подивимось, ну, на будь-який виріб, я стараюся декоративні волокна прикладати різні, тому що ось, наприклад, ось такі, бачите, такі різні прожилочки, це все дають декоративні волокна. Чому вони стають такі ось, які, ну, як сказати на російській мові, вітієваті? Тому що під час звалювання вовна зменшує розміри, а волокно розмірів не зменшує. Йому приходиться вже складатися якимись різними причудливими формами, візеруночками. Які це волокна? Наприклад, ось таке волокно, це індійська кропива рамі називається.
Занадто тонкі.
Вона, в неї такий гарний блиск, вона підходить як і для грубих виробів, так і для тонких, вона завжди буде виграшно виглядати в будь-яких випадках. Значить, наприклад, що ми ще можемо показати, це ось такий, це шовк. Це самий найтонший шовк, який є, шовк Малбері з коконів шовкопряда. Ось він буде гарно виглядати на тоненьких речах, такі, які ось, наприклад, з мериносу зроблені. Це ось така сумочка, шарфік. Вже на більш грубих речах на взутті його може просто він сховатися, завалятись в шерсті, його не буде видно. Тобто, так, льон.
Він має трошки грубшу структуру, його добре видно на всіх речах, особливо на таких якихось з кардачосу. Значить, я не сказала, австралійський меринос – це ось ця, а це новозеландський кардачос, він трошки грубіший, якщо меринос 18 і тонше є мікрон, і 16, в основному 18 вони йдуть, а це 21, вона трошечки товстіша. Ну і, звичайно, до тіла вона, ну, не годиться, треба робити вироби, ну, якось вибирати, <laughs> що виготовляти з таких виробів. Значить, це в нас, так, зараз я згадаю, шовк муга. Він має такий золотавий природний блиск, він не фарбований, це ось він такий природний блиск. З нього виготовляють індійські сарі, які дуже, він, ну, якби довго такий зберігає свій блиск до 50 років. Тобто це вже якщо річ виготовлена з таких матеріалів, то вона дуже довго зберігає. Чим ще можна декорувати? Значить, навіть є такі, скажімо, різні нитки. Звичайні нитки для в'язання, які ось мають ось ці. Головне, щоб матеріал привалювався до шерсті. Все треба пробувати на зразочку, звичайно. Ось. Навіть якщо ніколи не викидаю таких обрізочків, наприклад, я щось валяю, це називається префелт, тобто недовалена вовна. Якщо ми подивимося, вона трошечки рихлувата, так? Ось, вона таку має структуру, тобто треба старатися, щоб, ну, коли ви доробляєте річ, звичайно, що треба добре з нею попрацювати, щоб вона була довалена. Недовалені шматочки я завжди зберігаю, з них можна потім викладати якісь аплікації на речах, або, наприклад, ну, не вистачає якогось кольору для того, щоб виготовити якийсь малюнок, ось, наприклад, на цій сумочці, там дуже, насправді, багато різних відтінків використано. І для того, щоб використати всі відтінки, буває, не вистачає, просто вирізаєш фрагмент, і він, якщо ви вирізаєте вже із префелту, він більш чіткий, не розмивається, тому можна також на цьому якби погратися з цим.
Я бачу, ви ще використовуєте тут от.
Так, різноманітні можна фурнітури використовувати, намисто різне, все, що <laughs> ви можете собі придумати, навіть різноманітне мереживо можна привалювати, як і шовкове, так і шерстяне, вовняне. Ось різні вони бувають і теж можна для декорування. Шовк дуже добра така технологія, як нунофелтинг. Це привалювання шовку до вовни. Тільки шовк, навіть ось цей, здається, він тоненький, але це не зовсім такий тонкий, як би хотілося. Найтонший, здається, маргеланський шовк він називається. Він в магазинах навіть продається на метраж і є барвники. Ви можете підібрати собі шовк, вовну до нього, шовк, виготовляють дуже гарні плаття. Теж в залежності від того, чи ви хочете, до речі, просто приваляти шовковий шматочок шовку. Це ось тут, наприклад, у нас є такі фрагментики, які вони тоді збираються трошки, тому що шовк теж, та тканина не зменшується в розмірі, і вона трошки така, як гофрирована виходить.
Ось, а якщо приваляти до шару шовку тільки один тонесенький шар вовни, виріб буде тоненький, його можна буде носити навіть влітку, плаття буде безшовне, воно повністю буде по фігурі і, в принципі, це теж цікава технологія.
Скажіть, будь ласка, це повністю ручна робота, так? Чи, можливо, ще щось використовуєте?
Ну, звичайно, ручна, я навіть не можу сказати, <laughs> що навіть не ручне. Ну, до взуття пришивається, ви бачите, теж якби шкіра натуральна. Ось підбирається вже під колір. Ну, звичайно, це все ручне, я навіть не можу сказати, що ще є інструменти, які, ось, наприклад, під час щеплення, на самому початковому етапі я забула сказати, значить, щеплення відбувається за рахунок того, що ми милимо вовну. Це якщо ми валяємо по мокрому. Мокре валяння називається. Є ще сухе валяння, це вже інша технологія, це трошки по-іншому. Значить, мокре валяння, ви розкладаєте шари вовни, милите їх милом, краще всього просто простим хазяйственним милом, тому що воно не має ніяких таких речовин, як сказати, які пом'якшують шкіру, тому що речовини, які пом'якшують шкіру, вони і волосся теж зм'якчають, і ці зазубринки, які нам потрібні, вони їх ну, не настільки багато буде, щоб важче буде звалюватись. Ось. Ну, або рідке мило теж, якби я використовую навіть рідке мило. І процес звалювання, коли вони щіплються між собою, ось, то на цьому етапі майстрині використовують віброшліфувальну машинку. Тобто це інструмент чоловічий, але для того, щоб руками довго не терти по ось цим на початковому етапі, а якщо площа велика, то ця машинка трошки якби зменшує <laughs> працю валяльщиці, скажімо так. Але тоді дуже великий шум від неї. Я раз попробувала, <laughs> більше просто не захотіла і працюю ось так.
Ну. Скажіть, будь ласка, а який от етап виготовлення речі найважчий?
Якщо це невеличка річ, то в принципі, ну, от рукавички, наприклад, чи шарфік, все виготовляється на столі, нічого такого не потрібно, ну, довго треба притирати, довго треба, ну, так, на кінцевому етапі, так як ви тісто місите, так само треба стояти і місити в мильному розчині цю річ, щоб вона все щепилася, щоб було видно, що річ вже звалена. Але ось, наприклад, сумка велика або взуття, з ним трошки більше треба працювати в тому плані, що потрібна така силові нагрузки, тому що вона, коли вона вся мокра і вона велика, треба прикладати зусилля, щоб все це було щільненьке, щоб сумочка була така плотненька і цупко зв'язана. І, в принципі, якщо це якийсь приватний будинок, добре вийти десь на ганок і разів 50 просто стукнути її десь на якусь плиточку, щоб все добре-добре збилося між собою. Ось. Ну, дуже мені подобається метод Вовняна акварель, це з цього методу я якби починала. Значить, є у нас дуже багато майстрів як і в країнах СНГ, так і Росії, країни СНГ, а також американські майстрині, і німецькі. Ось це прибалтійська майстриня, яка започаткувала цей стиль, Рената Краус вона називається. Вона придумала такий стиль, тобто ви вже, ну, трошки звалену основу сумки починаєте викладати різні відтінки вовни. Просто малюєте вовною. Різні відтінки вовни викладаєте, а також різні декоративні волокна. І так ця річ виготовляється.
А скажіть, будь ласка, наскільки довго може зберігатися вовна?
Вона вже, ну як я ось свою сумку вже ношу 3 роки, їй, якщо вона добре звалена, їй нічого не робиться, вона не розсувається ніде. Тобто, і що дуже добрі властивості, які вовни, це, по-перше, дуже бояться, ось вона вовняна, піде дощ. Що з нею зробиться? Нічого з нею не зробиться, тому що вона, якщо щільно звалена, краплинки дощу просто падають на сумочку, і так от як на російській мові жемчужинки, вони перетворюються на крапельки такі і просто підскакують від сумки. Тобто вона залишається сухою. Ну, звичайно, якщо сильний дощ, то ми самі з зонтиками, парасольками ходимо. Ось. І ще те, от, наприклад, взуття. У мене теж я всім дарую таке взуття і сама ношу, воно, нога не потіє в ній, і це природний такий, як термос. Ні жарко, ні холодно. Тобто вовна – це такий матеріал, який ми споконвіку використовуємо, і він буде завжди популярний.
Любі телеглядачі, з вами була програма «Національні самородки». Сьогодні ми дякуємо пані Олександрі. Отож, до зустрічі на телеканалі «Ексклюзив».